Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ реплейчик на Centurion Action X в однорівневому бою, де всі десятки 10 рівні без артилерії на мапі Тундра. Вчора тільки вечором вийшло бій на Т-22 СР. Хто не подивився, обов'язково подивіться, є на каналі. Так і теж на цій мапі, не знаю, можливо, щось намазано медом на цій мапі. Так, відразу хочу підкреслити, як ми відразу агресивно переїжджаємо отут оцю перекатку. Ми відхопили тільки на 414 хітпонтів від AMX 50B і у відповідь 378. І сьогодні нам це дуже окупиться. Але про це згодом подивимося, як буде розвиватися наш бій. Дуже швиденький сьогодні бій і дуже настріляний. Тож обов'язково прожимаю вподобайку, хто їсть смачного. Швиденька озвучка ТТХ нашої гармати. У нас тут 105-мм гармата стоїть, де стандартні підкаліберні снаряди, 390 разової шкоди за постріл та 268 мм пробивають броні наші підкалібри. 1478 метрів за секунду літають наші підкалібри дуже швиденько. Не найшвидші, але теж досить непоганий результат. Кумулятивні у нас ідуть голдові снаряди, 390 теж разової шкоди за постріл та 330 мм бронепробиття. Теж досить непогано літають наші кумулятиви. 1173 метри за секунду. Як я вже сказав, це досить непогано. І залишаються у нас осколково-фугасні снаряди 480 разової шкоди за постріл та 105 мм пробивають броні. Це підвищене бронепробиття осколково-фугасним снарядом. Така сама швидкість польоту снаряда осколково-фугасного, так само як кумулятива. І повертаючись до бою, у нас вже 1190 вже настріляно, тільки сказав, і вже 2436. І ми розминаємося, а отут намагаємося перестрілюватися з противниками. До речі, ми повністю стріляємо зараз голдовими кумулятивами. Ну що ж, ми зараз розминаємося по ІСу 7, чергове наше пробиття на 349 хітпонтів, забираємо у ІСа 7. Подивіться, як він відсвічується. Це взагалі легально, і 7 без броні. Це просто, не знаю, <laughs> якийсь рупер на колесах, точніше навіть не на колесах, а на гусеницях. Не знаю, як він відсвітився, можливо, через те, що там, не знаю, навіть не подвійні кущі, а навіть, певно, потрійні. Ну, не знаю, це трішечки нонсенс, але таке. Так, зараз вже залишається на постріл, можливо, вдасться забрати, ми зводимося, і, ну, звичайно, він трішечки, ну, він став не трішечки, він став простим отаким бортом. Це навіть не борт, рахується під прямим кутом, тож нам дуже важко було пробити. Тут уже даємо одну пайку по кранвагену, не знаю, що він там, зовсім не знаю, на що він розчитував, по CS-63. Наші союзні розряджував свій барабанчик. Так, подивіться, виїжджає М48, не знаю, яким чином від нас не пробиває, 388 ми йому завдаємо.
ставлячи його на гусеницю і за допомогою з нашими союзниками ми майже його забрали. Так, виїжджаємо на суперконкурора, М48 дає на 403, ми у відповідь суперконкурору на 399. Майже рівноцінний розмін, але це, звичайно, у нас невигідна ситуація, бо тому що у важких подивіться, так, трішечки неспортивно зараз робить наш автореплею. Можливо, через те, що він сам хотів тут стати, а от трішечки злякався наш автореплею. Зараз він <laughs> так злякався і відразу постріл зробив в стіну. В стіну, в скалу, не знаю, як можна називати, як хочете, так. І, до речі, знову забув я озвучити нікнейм нашого автора реплею. У нас дуже довгий сьогодні гравець грає з дуже довгим нікнеймом Fuck Capo from Da. Далі не видно, що воно там показує, там літера H. Ну, дуже довгий нікнейм, не знаю, навіщо такі довгі нікнейми писати, звісно, але кожному своє, як то кажуть. Так, бортик 364. Бо як панзеру і 100 вилітає цього разу, 7-4 рахунок, і ми на кумулятивах до цієї пори стріляємо. Як панзера Е100, можливо, вдасться забрати його, можливо, пройде Альфа Атак 379. Подивіться, як нам дуже щастить в цій ситуації. М48 дає на 427, і ми витанковуємо снарядик від як панцера Е100. У нас неповних 6000 хітпонтів. Ми, швидше за все, мали закінчувати вже на цій ноті наш чудовий настрільний бій. Це вже дуже непоганий результат. Зараз я не помітив, ми, по ідеї, стріляли стандартним підкаліберним снарядом. Один постріл даємо по СТБ, другий на 346 цього разу вилітає. 6639 завданої шкоди у нас вже в кишені. СТБшка от незрозумілі якісь дії зараз виробляє. Ну, зрозуміло, що він зараз втікає, наші союзники, звісно, не підсвічуються постійно. Не знає СТБшка, куди втікати. Їде так, щоб тільки по ній не стріляли. Але наш автореплей, це для нього дуже легка мішень у вигляді СТБ-1. Звичайно, ми для нього світимося, але він втікає, втікає і зараз нічого не настріляє. Оце дуже похоже, як граю я. 7848 уже настріляно. 4 противники тільки у нас залишаються. Зараз треба розминатися. Загалом у них 4 з лишнім тисячі хітпонтів на команду, тож є ще куди розгулятися. Суперконкурор майже фуловий противника М48 Паттон, можливо, зараз наш автореплей його ще й забере. 354 хітпойнти, так, на автоприцілі. Суперконкурор дуже пощастило, що він нас не пробиває в цій ситуації. Так і на кумулятивах 380 цього разу літає по башенці суперконкурора. 8,5 вже настріляно. Так і не спішіть, подивіться, до речі, це середній гравець грає у нас сьогодні, і як би там не було, він не спішить і не стріляє куди-небудь, щоб не пробити, щоб віддати снаряд, чекає і відстрілює так, щоб пробити. Загорілося зелененьке. Так і у нас вже майже 9 тисяч. Кранваген, ми пробиваємо його в кришку башти.
9325 уже настріляно, два союзники стоять на захопленні бази противників. Ну, треба добивати, як би там не було, суперконкурора тільки 324. Не опускається, трішечки, трішечки бракує нашому автореплею, бачу, що немає що робити, так і вже падаємо на Кранвагена, перепрошую. Він нас добирає, але ми принаймні даємо йому шотик та ще й з тараном. І тут наші союзники, звичайно, добирають його. Чудовий настрільний бій на Centurion Action X, це бій на дві позначки, майстер, підтримка основний калібр, але саме головне 9925 завданої шкоди, один фраг, 1350 чистого досвіду. Ну, плюс-мінус, ну, на мінус пішли в 1000 срібла. Кому сподобався бій, обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.